Так, ну ось ми бачимо на півдні. Я рухаюся камерою на північ, перепрошую, на схід. От, ви бачите, що під променями вранішнього сонця туман поступово розвіюється. Дуже гарні ось ці кадри, доволі показові, хоча о, налаштувалася камера. Я думав, що вона не захоче цього показувати. Ось, але кадри дійсно дуже симпатичні, сонечко і повітряна тривога. Ну, це вже традиційно, в принципі. Тут дивуватися нічому. Скоріше за все, знову активність російської авіації, бо у нас прикордонне місто. Це повітряна тривога, це Україна. Тут нічому дивуватися. Ну, у нас поки що поступово сонечко встає, гарно пригріває. Ось, і туман поступово розвіюється. Бачимо над дитячим садочком також на дахах мокро, тому що, певно, що дощ не встигає поки що висохнути, але от сонечко якраз воно встає і поступово ця вологість буде зменшуватись. Ми навіть бачимо, от сонце встає і сам туман, він наче не осідає, а підіймається, що цікаво. Тобто це фактично говорить про те, що волога поступово зникає. Да? Ось. Але враження таке, наче туман підіймається вгору. Дуже такий гарний краєвид. Ну що ж, тривога дуже потужно лунає, і мене майже, мабуть, не чутно. Тому просто насолоджуйтеся цими краєвидами. І доброго ранку, Україна, 18 травня.